Микола Тарновський, "Золоті верби. Прощання з школою". Сонце, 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 де його стільки взялося? Певно, опустилося низько над світом заради такої оказії, повисло над самісінькою школою і заглядало в усі вікна одразу. Тому-то в класах біло-біло, сидіти спокійно і чекати свята я не міг. <clears throat> Щоб втриматися на місці, кожному з нас бракувало щонайменше 20 років. Ми гасали коридорами, заглядали в сонячні класи, човгали животами по поручнях, стрибали по східцях, перехилялися через підвіконня і метушнею та галаканням старалися вгамувати свій смуток за школою, з якою мали розпрощатися вже сьогодні. Не знаю, як іншим, а мені було дуже сумно. В грудях ворушилося щось холодне, підступало до горла, до очей, і щоб не заплакати, я рухався, рухався, рухався. І дуже багато думав про розлуку з хлопцями, ну і, звичайно, з дівчатами, з якими встиг зріднитися за ці 7 років. Потім ще думав, чим займуся завтра, щодня, коли вже не буду учнем. У школі самі випускники, їх 12, і серед них я, тільки двоє не гасають разом з усіма. В блискучих крамських сорочках вони походжають поважно на подвір'ї. В коридорі, в класі. І не стільки оглядають школу, як самих себе. То перед шибкою відчиненого вікна стануть, то перед скляними дверцятами книжкової шафи викручуються. Я собі тихенько посміюся з них, а сам подумаю, що як у мене з'явиться така сорочка. Певне, не надів би такої дорогої, повісив би на кілок і дивився б, як на картину, ще й мух відганяв, щоб не сідали. На щастя, нової сорочки не маю, мабуть, тому й почуваю себе цілком вільно. Бігаю, стрибаю, регочу, аби не помітив ніхто, як мені сумно і як хочеться плакати. Хлопці дивляться на мене, як на божевільного, не чіпають, бояться, щоб не викинув якогось несподіваного коника. Справа в тому, що після випадку на Майдані, коли я втратив свідомість, припавши до грудей мертвого батька, в селі мене вважають припадочним, хоч з того часу вже минуло 3 роки і припадки більше не повторялися. Спершу таке прізвисько ображало, потім дратувало, а пізніше я перестав болісно реагувати на нього. Воно викликало в мене спогад про татову смерть, і в зв'язку з цим я часто пускав жалісливі сльози, але так, щоб ніхто їх не бачив. Тоді я запитував себе в думці, як це так, що в мене були тато, а тепер їх нема.
Але то була гірка правда. Тато таки покинули мене самого на цьому світі, а я згадую про них, плачу за ними, може, тисячний уже раз, і не знаю, скільки разів ще плакатиму на своєму віку. Зате я навчився використовувати це прізвисько для власної вигоди. Воно служить для мене своєрідною заслоною перед кулаками хлопців, яких я навмисно інколи роздражнюю, як бджіл. Тож я й кажу, хлопці бояться, щоб я не викинув якогось коника, і зараз не спиняють мене від усяких бешкетів. А я, радий своєю необмеженою свободою, регочу, зачіпаю кожного, тільки наштовхнув одного з тих, що походжають в крамських сорочках. Більше того, з ніг його збив, а він нічого, навіть не замахнувся. Боїться, нехай хоч це буде винагородою за моє сирітство. Ніхто ж не знає, що діється в моїй душі, подумав я і, затамувавши подих, посунувся на животі головою вниз з самого верху поручнів. Розпростер руки і лечу, просто в обійми Андрія Парфеновича, директора школи. Він схопив мене саме в той момент, коли я зірвався з поручнів і падав на цементовану долівку. «Корчовий?» – вражено спитав директор, недовірливо дивлячись на мене крізь окуляри. «Що з тобою?» Він хмикнув. «Дуже приємно. Одразу видно, наука пішла на користь. Ти ж міг покалічитись». Він випустив мене з цупких рук, спитав, а школа, дирекція так багато надій покладала на тебе, Петре. Я нічого йому не відповів. Мене охопив сором, і я опустив додолу очі. Потім директор пішов, а я ще довго стояв на тому самому місці, де він випустив мене з обіймів. Лише в голові роїлися останні його слова. А школа, дирекція так багато надій покладали на тебе, Петре. Увійшовши до класу, я побачив, що мої шкільні побратими сидять нишком за партами. Директор теж був у класі. Мовчки стояв перед невеличким столиком. А коли я сів, він заговорив тихим, розміреним голосом. Багато сказав про новий світ, який нам молодим належить побудувати, наголосив на тому, що від нас залежить майбутнє нашої країни і рідної Щедрозванки. Я, на кого дирекція школи покладала стільки надій, ніяк не міг припасувати його слова до самого себе. Здавалося, вони стосувалися моїх товаришів і аж ніяк не мене. Оглядаю по черзі хлопців, дівчат, дуже хочу знати, хто ж тут заслужив такого довір'я, і мене розбирає сміх. Хто ж це насправді має творити такі чудеса? Хто з нас на таке здатний? Може, довгов'язий Яша Мишак, якого ми не знати чому прозвали черв'яком? І весь час придивлялися, що ж у ньому є черв'ячного. А може, ці великі надії директор покладає на сороколіта, який жодної хвилини не проживе без витівок? Чи, може, на бундючного Норенка?
землеміра Гусенка з сусіднього села, що мав два справжніх костюми і за 3 роки не вивчив на пам'ять жодного вірша, чи на Любу Мистецьку, яка часто спізнювалась на уроки і пояснювала це тим, що мати шкодувала її будити. Та всі так, кого не візьми. Ганна Мовчан нишком на уроках вишивала полики. Панцьо Залипак смішив клас, перекривляв свого столітнього діда з гилею і сам вигадував сміховинні умови задач з арифметики. Васько Жура на перерві ховався з пирогами в нужник і там підкріплявся. Раптом я здригнувся, не знаю, як довго вже не звертаю уваги на виступ директора, а коли прислухався, почув такі його слова. Сьогодні ви перестали бути учнями і стаєте громадянами нашої країни. Але не простими громадянами, а освіченими, саме такими, яких треба народові на даному етапі суспільного розвитку. Директор зробив паузу, а я тим часом знову глянув на Журу, який дуже щиро колупався в носі і, певно, аж ніяк не думав, ким він є на даному етапі. Потім я машинально перевів погляд на сорокаліта. Той, зігнувшись у три погибелі, на диво уважно слухав. Директор говорив далі, але я знову перестав слухати його, силкувався уявити своє високе звання, про яке хвилину тому почув від нього. Виявляється, я вже не простий, а освічений громадянин нашої країни, і тому на мене покладаються великі надії. Мені раптом стало страшно, і я вирішив, що ніякий я не освічений і не громадянин, а простий хлопчисько, який нічого не бажає і ні до кого не прагне. Навіть дорослим не хоче бути. Нащо рости? Тоді доведеться б стягуватися на парубоцькі штани, на нові чоботи, на свиту, сорочку, очкур, на сиву шапку і ще на багато чого. Тож, мабуть, ліпше залишитися завжди таким, як зараз, ніхто ні про що не питає, не викликає до сільради за податки, не каже йти на роботу. Корчовий Петро Трохимович, вивів мене з задуми лагідний директорів голос. Схоплююсь на ноги, лунко ляскає кришка парти, лупаю очима на людину з гарним смаглявим лицем і чорним чубом. Чекаю. Ось твоя довідка, Петре, візьми її, це твоя путівка в життя. Ми знаємо твоє горе, ми тобі щиро співчуваємо і віримо, що ти будеш продовжувати, а також розвивати ту справу, за яку боровся і загинув твій батько. Він загинув на бойовому посту, але той пост не повинен залишатися без бійця. Там мусить стати син загиблого. Петре, ти плачеш? Це вже даремно. Комсомольцям плакати просто не до лиця. Дідько його знає, звідки взялися і чому вони так раптово та рясно полилися.
Похопився витирати їх, а вони потекли ще дужче. От і маєш, громадянине, на тебе весь світ дивиться, а ти пхинькаєш. Хтось штовхає мене під бік. Потім сорокаліт нагинається із задньої парти, шепче на вухо: "Тихо, не плач, принесе кицька калач, медом помаже, тобі покаже". Які ж бо ви пусті, хлопці, аж соромно за вас. Он директор такі слова говорить, а ви пустуєте. Та чи знаєте ви, що я от тих слів плачу? Ніяк не можу уявити себе таким, яким змальовує мене директор. Жаль, що я не такий. Але як тому зарадити? В школі мене мали за гарного учня, я старався добре вчитися. А тепер що робитиму? Он директор радить продовжувати батькову справу. Певно, не знає, що я вже пробував продовжувати, а що з того вийшло? Загуркали партами, загомоніли випускники. Удають, що їм весело, оточили мене кільцем, пробують жартувати. Та мені не до жартів. Прориваюсь на волю, біжу додому. Прощавай, школа. Прощавай.